Мене звати Христина Галущак, і я очолюю Центр психологічного супроводу та підтримки Мальтійської служби допомоги. Центр психологічного супроводу та підтримки займається тим, що надає психологічну та соціальну допомогу людям, які постраждали від війни. В спектрі наших послуг є як індивідуальна, так і групова підтримка. Передбачена як таке кризове реагування, так і глибша психотерапевтична допомога. Також великим напрямком нашої роботи є заходи із соціальної згуртованості. Послуги ми надаємо всім, хто постраждав від війни, так, включаючи внутрішньо переміщених осіб, тих, які мають розлади, пов'язані з травмою війни, а також місцевому населенню. Крім того, до бенефіціарів своїх ми приходимо на місця їхнього перебування чи проживання. Це можуть бути прихистки або лікарні чи реабілітаційні центри, де вони відновлюються після травм. Все більш актуальною стає проблема втрати, проблема горювання, проблема того, що родичі є на війні довгий час, і це така невизначеність велика у житті кожної людини. Якщо говорити про дитяче середовище, то тут теж якби момент не тільки інтеграції переселенців дітей, а й той момент, що в класах є діти, чиї батьки є на війні, а чиї батьки не є на війні. Діти, чиї батьки, на жаль, загинули. В ході роботи наші колеги сформували таку концепцію якісного дотику Quality Touch, яка говорить про те, що неважливо, наскільки великою була ця допомога, але важливо, що цей дотик відбувся, цей контакт з людиною, яка в складних життєвих обставинах, вона отримала до себе гарне ставлення, усмішку.